Блок живлення Сhieftec A P B шістсот B вісім – товар, який можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Це надійний блок живлення серії VALUE з інноваційною схемою активної корекції коефіцієнта потужності P F C, призначений для використання у домашніх та офісних П К. Він є вигідним варіантом завдяки своїй доступній ціні і високій якості. Блок живлення має багато роз'ємів і довгі кабелі, що дозволяє легко збирати систему. Він відповідає стандарту A T X дванадцять п'ять два три і сумісний з усіма процесорами і відеокартами нового покоління. Тихий вентилятор діаметром сто двадцять міліметрів з автоматичним контролем швидкості A F C забезпечує ефективне охолодження системи. Блок живлення Сhieftec A P B шістсот B вісім має ряд технологій захисту, таких як О В П, захист від перенапруги, У В П, захист від пониженої напруги, S I P, захист від перенапруги та стрибків напруги, S C P, захист від короткого замикання, та A P, захист від перевантаження, які гарантують безпеку пристрою і його компонентів. Блок живлення Сhieftec A P B шістсот B вісім сертифікований вісімдесят White, що свідчить про його високу ефективність і здатність економити енергію. Він також відповідає всім іншим якісним стандартам Є С, що підтверджує його надійність та високу якість. Якщо ви шукаєте надійний та ефективний блок живлення для вашого комп'ютера, то Сhieftec A P B шістсот B вісім – це відмінний вибір. Ви можете придбати його в мілі ампер годиназині Торба за доступною ціною і отримати надійний продукт, який задовольнить всі ваші потреби.